Найбільше обговорень у депутатів районної ради викликали три районні цільові програми, зокрема підтримки Пирятинського районного військового комісаріату та висвітлення діяльності державних органів виконавчої влади в Пирятинських вістях та на ТРК «Пирятин». Програма підтримки Пирятинського районного військового комісаріату на період часткової мобілізації у 2016 році, мобілізаційної підготовки військовозобов'язаних Пирятинського району та забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян України на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на 2016 рік розрахована на суму 35 тисяч гривень. Військовослужбовці просили додаткових коштів на проведення заходів стосовно набору на службу за контрактом, але депутати не погоджувалися порушувати регламент.
В следующей сесії ви можете це питання прийняти, а зараз не можете. Так ви ж за ті самі кошти балакаєте тільки через 3 місяці. Да, через скільки ви будете приймати?
Ці кошти, вони треба були ще вчора, понімаєте?
Можна зараз і 35 тисяч прийняти і все.
Вони не завтра треба, не через місяць, не через 3.
Це ж не в карман комусь гроші даються, а даються на проведення.
Звісно, це треба було ще вчора робити. Так тільки 16 числа було тільки засідання облдержадміністрації.
Голова районної ради оголосив перерву в засіданні сесії, натомість скликав засідання постійних комісій. В результаті було внесено зміни до програми і депутати додатково виділили 22 тисячі 694 гривні. Далі мова пішла про цільові програми висвітлення діяльності державних органів виконавчої влади в газеті «Пирятинські вісті» та на телеканалі «Пирятин».
У мене до них, як до органів, значить, ЗМІ, немає ніяких претензій. Ми завжди працювали і працюємо у тому, значить, режимі, в якому і потрібно працювати і висвітлювати. Але от прикра така позиція, вона ну, негативно відображається на нашій спільній діяльності, тому що, ну, є якісь нюанси, які ми озвучували, ми це детально і сюжет по Пирятинському телебаченню показав всі гострі моменти цієї засідання <clears throat> спільних комісій, де було обговорення ці нюанси. І <clears throat> ми і до сих пор, як кажуть, ну, і дотепер не знайшли спільної позиції, як ми далі будемо виділяти і висвітлювати. Тому я просив би це питання все-таки обговорити ще, значить, і винести питання на наступну комісію. Але щоб вже ті, до кого стосувалося ці все питання, все-таки серйозніше підійшли і, можливо, збавили свій тон, і все-таки було в нас прийнято взаєморозуміння якесь.
Треба враховувати, що як газета «Пирятинські вісті», так і ТРК «Пирятин» являються Такими офіційними джерелами інформації, доступними. І через конфлікти наші, можна так сказати, да, внутрішні, не повинно страждати населення, отримувати вчасно об'єктивну інформацію. І тому є пропозиція підтримати, виділити їм кошти. І це вже з питання суми, це друга. Тобто є амбіції, є там певні якісь непорозуміння взаємні, але від цього не повинно страждати ні телебачення, ні преса.
Програми поставили на голосування. Лише 10 депутатів віддали свої голоси «за».
На початку нашої сесії виступав чоловік, що район не проінформований про реформу, нічого район не знає, населення нічого не знає. От скажіть, як в таких умовах можна інформувати? Райдержадміністрація – це, по суті, виконком Пирятинської районної ради. Робить реальну роботу, наповнює бюджет, аналізує, робить фактичну роботу по наповненню бюджету і ряд інших функцій, делегованих районною радою. І цей орган виконавчий позбавлений зараз взагалі висвітлення в засобах масової інформації. Ну то як ми відносимося до нашого виконавчого органу?
До мене звернення вже неодноразово було від громади. Скільки ми сіємо, з чого ми сіємо, як буде посівна програма, проходить кампанія, як закінчення опалювального сезону, як по субсидіях відзвітувати, розумієте? Медичні програми і все інше, розумієте? Управління соціального напрямку і все інше, розумієте? І ми цим самим, те, що комусь щось не сподобалось. Я хочу також назвати ту ситуацію, коли було літо місяць, я з Гуленком в Артемовській рию окопи на передовій. А голова районної ради говорить, що адміністрація така сяка, вона нічого не робить і все інше. Так це не цензура, розумієте? Може, треба було б разом поїхати окопи порити, а потім говорити по телебаченню. А тут ми кинулися, що когось тут образили, розумієте? Це вже не партнерські відносини районної ради і адміністрації, розумієте? Тут амбіції вже, чиїсь амбіції, хтось вже хоче палки в колеса якісь поставити, розумієте? Ми один орган, правильно Ігор Станіславович сказав. Ми виконавчий орган районної ради. Ми одне ціле, розумієте?
Включили проект рішення по 40 тисяч виділення коштів на цю програму. Так було. Хто залишився до 3 годин на комісію, коли була комісія бюджетна? Ви ж порозбігалися, колеги. Ви ж як приходите, так швидко по своє порішали, побігли. А працювати до кінця ніколи не залишаєтеся. Ми залишилися і вирішили, нас по 40 тисяч на програми. Що ж ми зараз робимо, шановний голово? Що ж ми робимо?
У нас був лист. Там так, лист був.
Лист був, да, був пар спущений, був кожний, там розказав усе на світі, і вже ж повинно було б і висновок зробитися і вами особисто. Навіщо його опять колотить оце все на світі?
Хто несе відповідальність в районі за безпеку і життєдіяльність громади? Районна рада чи адміністрація?
Ні. Делеговані повноваження передані кому? Районній державній адміністрації. Хто несе відповідальність за соціально-економічний розвиток регіону? Адміністрація. Чому 40 на 40? На якій підставі? Ви повинні більшій вагомій сумі перерахувати кошти адміністрації, щоб вони більш активно в цьому напрямку працювали. Ви просто ущемляєте їхні дії з цього приводу.
Є стаття 64 Конституції України також, і де чітко передбачено, що конституційні права громадян і свободи є недоторканими. Так от, стаття 34 Конституції говорить таке. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Зараз саме про це йде мова. Орган місцевого самоврядування зараз грубо порушує законодавство, конституційні права громадян і свободи.
А як я, Пазюк Сергій Георгійович, не согласен з директивами Кабінету міністрів, з дебільними директивами Кабінету міністрів, як я не згідний з цим. Тому що таке життя в державі, що ніхто, більшість залу не згідні з директивами міністрів. І мої виборці теж, які сидять, не можуть ні ліків купити, ні хліба, вони також не згідні з директивами міністрів. Конституція України. Так, ми повинні виконувати Конституцію України. І той закон про об'єднання територіальних громад повинен бути відповідати Конституції України, бо це вищий закон над всіма нами. Повинен відповідати. А скільки там невідповідності у цьому закону, нема доопрацювання. Є постійно, коли починаєш зараз в цьому полі правовому, постійно йдуть правові колізії. Не Верховна Рада, не Кабінет міністрів нічого не роблять для того, щоб цих колізій вичистити із законодавства. Все нагромаджується, нагромаджується, нагромаджується. А тоді тут виникають і депутати районної ради звинувачують, що от директиви Кабінету міністрів були. Да вони там самі не розберуться зі своїми директивами. І наші депутати мають право сказати, що ми з тим і з тим не згідні, бо це наше право. Нас обирали люди. Ми йшли зі своїми програмами до людей, і нас вони підтримали. І ми маємо право казати від імені всіх. І не всі директиви Кабінету міністрів і президента ми будемо виконувати, тому що є ще в Україні, значить, право вибору і свобода слова. І ми будемо казати, і поки я на цій посаді, я буду відверто про це заявляти. І ніхто мені не закриє рота, ніяка директива, ніяка постанова президента.
Одне закон найвищий – це Конституція, але тільки дуже погано, що зараз цю Конституцію усі трактують на свій лад.
Після емоційних дискусій програми поставили на переголосування. За проголосували 17 депутатів, 8 утрималися і двоє на момент голосування не були в залі засідання. Рішення не прийнято і перенесено на розгляд наступної сесії. Після розгляду всіх питань порядку денного голова районної ради проінформував депутатів про те, що передав звернення міському голові щодо фінансування територіального центру. Ігор Шекеринець дав офіційну відповідь, в якій запропонував створеній комісії по вивченню даної проблеми розглянути питання про передачу частини терцентру для забезпечення соціальними послугами жителів міської об'єднаної територіальної громади зі спільної власності територіальних громад району у власність Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади.